Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню отримання відстрочки особам, які мають право на відстрочку. Ну, в даному випадку піде справа про і мова про студентів, які мають право на відстрочку, чи аспірантів, які мають право на відстрочку, які не знаходяться на військовому обліку, яким чином діяти, от з власного досвіду, яким чином це відбувається, і це, до речі, скажу трохи спойлер, відбувається швидко. Я взагалі вирішив, знаєте, зняти трошки відео про роботу юристів, про роботу юридичної компанії, про безпосередні ті рішення, які у нас, їх дуже багато вирішується. Тому слідкуйте, підписуйтесь на YouTube, TikTok, може я перейду в інший формат трошки, буду коротші ще відео знімати і розміщувати їх в цих мережах, а може і навіть і в Рілсах буду розміщувати. Тому підписуйтесь і обов'язково підпишіться на Telegram, знайти ви можете в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Ну і, звичайно, <clears throat> можете знайти мій Instagram і там теж підписатись, я думаю, буде цікаво. І так, мова йде про осіб, які мають право на відстрочку. Тут нема проблем і не потрібно боятись. Мова йде про Київ, я відразу скажу, не потрібно боятись йти до Т Ц К і проходити В Л К. Звичайно, всі прекрасно знають, п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів, яка не виконується Т Ц К, однак в будь-якому разі, розуміючи, що особа безумовно має право на відстрочку, я думаю, що і на інших ми це також проведемо, тому що іншого виходу нема, їх не мобілізують. Тобто в цій справі особа є В П О, внутрішньо переміщеною особою, яка встала на облік, прийшла в Т Ц К, повідомила, що вона тільки що стала на облік, штраф вона не отримала. До речі, щодо штрафів, їх можна оскаржити, я тут розміщу відео і скоро розміщу декілька рішень, які ми також отримали щодо оскарження штрафів. Я вважаю, взагалі всі штрафи на сьогоднішній день незаконні, але це окрема історія. І е, при цьому, коли особа подавала документи і проходила В Л К, подавала документи для постановки на військовий облік, щоб знову ж таки отримати відстрочку, вона відразу повідомила про те, що вона має право на відстрочку з огляду на те, що вона навчається. В даному випадку було навчання. І попросила долучити до матеріалів особової справи оцю довідку з ЄДЕБА щодо непорушення послідовності освіти. Це зроблено. В Л К особа пройшла, заяву в неї на відстрочку прийняли з документами, і, я вам скажу, через сім днів вона отримала безпосередньо в системі, було видно оцей резерв плюс на зрозумілій системі, Що вона вже має право на відстрочку у зв'язку з навчанням. Все. Тому переживати нема чого. У разі, якщо у вас є право на відстрочку, відразу про це заявляйте, можете проходити В Л К. У разі, якщо, звичайно, будуть порушуватись ваші права, якщо деякі представники Т Ц К, ну, зараз їх стало значно менше, будуть вважати себе вище закону, звертайтесь, будемо допомагати і вас захищати, а також оскаржувати неправомірні дії щодо рішень про мобілізацію. До речі, рішень таких дуже велика кількість. Тому підписуйтесь на Telegram, ви там знайдете посилання на це рішення, підписуйтесь на YouTube, я постійно коментую ці рішення, якими суди, якими суди визнають незаконну мобілізацію і навіть зобов'язують керівників військових частин звільнити з військових частин. Підписуйтесь, поширюйте відео, коментуйте. З радістю допоможемо, у разі потреби звертайтесь. До зустрічі! Вірте в перемогу, вірте в З С У, вірте в Україну і допомагайте. Допомагайте, бо іншої країни у нас нема. І ніколи не буде. Треба боротися, треба відновлювати право і права людини. Будемо це робити разом. До зустрічі. Слава Україні і слава З С У!